Знову залишаємо шевроля на невизначений термін. Така в нас стояночка чорненька, чорнова, без асфальта, але безкоштовна. Машинку намив. Всіх навколо зняв. Йдемо на вихід, до фірми йти пару кілометрів. Погода супер, можна і прогулятися. Ну що, завершено, можна сказати. Прийняв машинку вчора в шість вечора. Зараз в нас дванадцять двадцять наступного дня. Тільки зараз я прибрався і навів більш-менш порядок. І то я ще не, не повністю відчухав ці сидіння. Ну так, все чистенько, все прибрано. Це ще треба буде помити потім. сто двадцять тисяч на машині. Я не знаю, що можна було робити з цією машиною, щоб довести її от до такого стану. Це біда. В общем, погружаємось у вихідний день. Будемо готувати їсти на тиждень. Душа в нас немає, стою я на кордоні Франції і Швейцарії. Там видно кордон, видно вудки, прохід. Залишається ще заповнити трішки там бумажок всяких своїх, пробити вигрузочку на завтра і вперед. Вперед знімати контент, вперед на Швейцарію. У нас початок буде швейцарський одразу ж. Так що зустрінемось в Швейцарії. До завтра. Жесть, як непривично їхати. Ух!
Ще й не знаю куди. <laughs> І таке буває. Привіт, друзі! Я зараз знаходжусь в Франції на переході Сант-Луїс. Це перехід Франції, Швейцарії. Починаємо нашу каденцію саме звідси, і сьогодні перший робочий день. Я колись заходив сюди, але я дійсно нічого не пам'ятаю. Зараз будемо бачити, що тут. Чи це для ДРів тільки? Якісь одні бочки. А ні, все добре, всі з'їжджаються в одну колію, все правильно, ми їдемо. Погляньте, що тут робиться. Це просто якийсь атас. Той взад, той вперед, той на аварійці.
Перерахувати.
Що, зараз ми це все розрулимо потихеньку і будемо рухатися в напрямку Швейцарії. У нас розвантаження в Швейцарії. Так, їдемо під якусь будку. Будемо з ними говорити там. Отож, зараз виїдемо на автобанчик і поспілкуємось з вами на одну дуже мені наболівшу тему. І так, про що я там? Прийняв я машину просто тихий жах, якщо чесно. Ще таку за загажену машину з пробігом сто двадцять вісім тисяч я, я не бачив. Були машини набагато старші і набагато чистіші, набагато кращі, ніж ця. Цей вже умудрився кудись заїхати. По-перше, по-друге, передав настільки все брудно і каже, я поли помив. Тобто це все, він поли помив. А все інше, ось те, що ви бачите зараз, це, це він рахує, що чисто. І він каже, що мені нормально, коли мені таку машину передадуть. Не знаю, як кому, але я от ще давним-давно мій брат <laughs> в телефоні в себе створив так званий список рагулів. От я сьогодні хочу вводити постійну рубрику. Будемо показувати і озвучувати рагулів Finejas, які не можуть поприбирати в машині толково при передачі. До чого? До того ж, якщо людина стояла і чекала заміну близько добу, ну то тоді це, це зовсім не обговорюється. Я розумію, коли з колеса, так би мовити, приїхав і одразу ж треба мінятись. Тоді вже хрен з ним, хай би так і було. Но це добу стояти і таке залишити, я, я зовсім не розумію, як таке можна.
Так, відповідно, це все прийшлось прибирати мені. Але я також не просто так його прибирав. Можливо, багато скажуть, що о, зря, типу, так би мовити, стукаєш чи що. Але, блін, якого хера я маю прибирати за безкоштовно це все? Те, що він їздив два місяці і, і розводив тут грязь, бруд і всі свої волоси, і це просто бридко, якщо чесно. Ну, в кінці, як ми розійшлися з цією ситуацією, я подзвонив нашому черговому менеджеру по замінам і по тому всьому. Пояснив ситуацію, і я зовсім не хотів заїжджати на цю машину. Я сказав, я поїду назад. Я йому пояснив цю ситуацію, він сказав, що давай домовимось, ти прибираєш, а з нього, з цього водія, який залишив це все лайно, вираховують п'ятдесят євро, а мені дораховують цих п'ятдесят євро на рахунок за моє прибирання. Ось так якось вирішили цю ситуацію. Швейцарія, час пік, пів восьмого по Швейцарії, і все стоїть. Зараз я вже заїхав в Базель. До розвантаження нам сто сорок кілометрів, близько двох годин. Прямуємо, прямуємо далі. Вантаж не пов'язаний, тент порізаний був, я вже заклеїв вчора. Сигналізація, відповідно, не працює, звичайно не працює, тент порізаний. Розйоми позривані з сигналізації. Знаєте, друзі, що вам скажу? Коли тривалий час покатаєшся на легковій, тобто відстань, яку пройдеш на легковій, дуже велика. Я, наприклад, їхав з Литви в Італію і ще по Польщі я трішки покатав, то Варшава, то на перехід України, то назад Люблін, з Любліна в Італію. І весь цей час я знаходився за кермом легкової. Потім так само з Італії я їхав дві тисячі кілометрів близько, навіть більше, ніж дві тисячі кілометрів вийшло мені, щоб їхати назад, завести малечу на кордон. То адаптація до вантажної машинки <laughs> займає трішки часу. Мені зовсім непривично їхати зараз вісімдесят два кілометри за годину. Це раз. По-друге, якось ці габарити, ну габарити ще півбіди, але от ці всі маневри і сам навіть розгін, воно настільки відрізняється, що вам просто не передати. І якось раніше, мені здається, я звикав швидше, а зараз вже їду, вже я пройшов сьогодні сімдесят кілометрів позаду, і все рівно я ще не можу звикнути до того всього. Я п'ю каву, у мене аж типа якась, якісь напруження таке, що не можу я розслабитись, я не можу зараз навіть е, не включаю музику, і я поки що слухаю. Я слухаю нову машинку, я слухаю, чи все гаразд, я слухаю, як вона себе веде, я слухаю, чи нічого не гримить, чи нічого не стукає, не відлітає. Радує, що все по комп'ютеру, по панелі, що все там працює, що все справне, не так, як на минулому автомобілі. Радує, що все тихо, радує, що прицепчик в мене з новіших, новенька крона в мене. Я зараз знаходжусь з західного боку Швейцарії, і якщо все піде як, як раніше ми їздили, то будемо виходити на Італію, можливо, пустими, можливо, щось завантажать. Краще, щоб були пустими. І будемо виходити через перехід Швейцарія-Італія, так званий, якщо не зраджує пам'ять, Domodossola. Це дуже-дуже неймовірно красивий перехід, і я обов'язково там познімаю. Якби ще погодка наладилась, можна було б десь зупинитись і політати. Там є що познімати, дійсно є. І покажу вам, де закривати дороги, тому що дороги закриваються за сорок кілометрів від Італії, потім ще сорок кілометрів по Швейцарії ми їдемо, так би мовити, без доріг, і потім заходимо в Італію, але там неймовірно красиві пейзажі, краєвиди. І якщо все буде так, як я собі планую, хоча я зовсім ще не знаю, що і як. Я знаю, що італійська лінія, і якщо розвантаження в Швейцарії з західного боку, то це швидше за все Domodossola. І також немаловажно покажу вам, ем, де можна стати в Італії, коли вийдемо з Швейцарії. Там дуже-дуже мало паркінгів, і вони на, буквально на три-п'ять машин. Тобто вийшов в Швейцарію, а стати нема де. Є там один паркінг, який не кожен вам розкаже, якщо не кожен навіть знає про цей паркінг. <clears throat> Якщо поїдемо туди, обов'язково вам покажу. І от, друзі, сто сорок кілометрів позаду. Я наближаюсь до місця розвантаження. Залишається два з половиною кілометра. Швидко час промайнув, трішки звикся до руля, трішки споганилась погода знову. Ну а як же, так і має бути, якщо розвантаження, одразу ж повинен піти дощик.
З'їдьте з автомагістралі.
<laughs> Не може ж бути все так ідеально, з гарною погодою. І ось попереду вже шильдочка Алді.
А отже, ми приїхали правильно. Рух заборонено.
Ви досягли пункту призначення.
В смислі рух заборонено, куди їхати? Що нам тут пише? Visitors, тудим-сюдим. Все по-німецьки пише. Ну, станемось тут, я бачу, якийсь паркінг є, там і станемо. Стоїть якась литовська машинка, можливо, навіть наша. Ні, не наша, вона в спойлерах. Зараз ми сюди заїдемо задом. І підемо шукати, куди, що і як. Розвантаження буде з рампи. Ось так. Стали рівненько. І так все ок, нам дали рампочку. Їдемо розвантажувати наші порошки. тринадцята рампа, тринадцята рохла. Розвантаження власноруч. Погнали працювати.
Що це було? Це був наш інвертор. Кому, напевно, не подобається перегруз трішечки. Ну нічого. О, дивіться, поїхали коники. Яка телега модна. Йо! <laughs> Круто, круто. Словом, друзі, розвантажився я сам, вже переїхав, стояв трішки на паркінгу, і як, як і очікувалось, прийшла інфа, що ми виходимо в Італію порожніми і їдемо через Domodossola. двісті шістдесят п'ять кілометрів до того паркінгу, сто дев'яносто три кілометри до того місця, щоб закрити дороги. Десь по доріжці ми обов'язково зупинимось і пообідаємо, і я думаю, що політаємо, якщо погода остаточно не споганиться. Отож, плану як такого в нас немає, заявочки немає і просто їдемо на перехід в Італію. Що нам потрібно буде, це тільки зупинитись на переході, там де я вам кажу, і закрити наші доріжки. Для тих, в кого доріжки оплачуються боксом, відповідно, не потрібно нічого, просто їдете на перехід Італії, да і все. Вам не потрібно заїжджати на той паркінг, куди ми зараз прямуємо. Навряд чи ми, друзі, сьогодні політаємо квадрокоптером. Погляньте, що попереду робиться. Все чорне. Не знаю, чи вам нормально видно, але це не гори, навіть гір не видно. Там видно обриси гір, але все настільки затягнуте чорним, що просто це там, напевно, якась така гроза страшна, що просто атас. У нас накрапає невеличкий дощик, але я думаю, що це тільки тимчасово. Погляньте, як, як тут гарно, яка краса. Але було б набагато гарніше, якби зараз була сонячна погода і якби не було такого вітра і цього дощу. Як ви помітили, я вже їду з музикою. Так, насправді я вже звик до керма, я вже звик до машинки, вже все повернулося і пройшов я менше двохсот кілометрів, сто п'ятдесят. Вже мені комфортно, я почуваю себе як в своїй тарілці. Так що все нормально, адаптація пройшла успішно. Да, друзі, забув вам сказати одну річ, немало важливу, коли ви йдете на цей перехід. Це те, що по джі пі ес ми не їдемо. джі пі ес веде у нас по автобану, по тій дорозі, якої зовсім немає.
Перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Вона там будується, коли добудується, ніхто не знає. Я скільки сюди не їжджу, вона до, до цих пір і будується. джі пі ес зводить неправильно, їдемо по знаках. Дивимось на знаки і, і буде вам щастя.
Погляньте, які собачки. <laughs> Різні породи собак намальовані, але круто. І остання такса навіть. Прикольно, прикольно. Наближаємось до Domodossola. Наближаємось, вірніше, до закриття наших доріг. А як воно називається точно, я вам не скажу. І вже ось тут в кінці ми їдемо там, де пише Цоль Догана. Тому що саме там ми і закриваємо дороги. Не їдемо по вказівнику на Італію.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через сто шістдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на шостому виїзді.
Це ми вже під'їжджаємо.
Потім поверніть праворуч.
І нам потрібно ось у те приміщення. Четвертий, п'ятий. Не знаю, де саме, але виїзд ось тут. Я їх не рахував, але нам на, на Догана. І оце і є наш паркінг, на якому ми зупиняємось.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Тут можна і стояти. Тут, я навіть пам'ятаю, ми одного міняли. Координати я продублюю в опису до цього відео.
Ви прибули у проміжний пункт.
І також вони з'являться зараз знизу.
Потім розверніться, коли буде можливість. Розверніться, коли буде можливість.
Обов'язково розвернемось, коли буде можливість.
Потім поверніть плавно ліворуч.
От така у нас митниця. Я не туди поїхав, я поїхав на екзит. Ну нічого страшного, ми переїдемо зараз.
Перерахувати.
Перерахуй, будь ласка.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ось так. Заїжджаємо в лінієчку, паркуємось. Гарненько, рівненько, щоб нікому не заважати. Отак. Йдемо закривати доріжки. Я вам казав, що до Італії ще близько сорока кілометрів, тобто ми закриваємо доріжки раніше. І дуже важливий момент в тому, що пробіг вписується фактичний, не пробіг через сорок кілометрів, який у вас буде. Тобто нічого додавати не потрібно, нічого. Просто от пишете, який у вас є пробіг, такий і вказуєте, і все. Так само, коли ви заходите сюди, точно те саме.
Тут у нас стоп-лінія і червоне світло.
Праворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Звичайно, ми зупиняємось тут і стоїмо, чекаємо. Стоїмо, чекаємо, поки загориться зелений колір. Тоді під'їжджаємо далі і шлагбаум відкриється і будемо в'їжджати в кільце. Мілан, Італія, Domodossola. Ось сюди ми і їдемо. Все, далі виїжджаємо на автобанчик. Ну, який автобанчик? На націоналочки. І шпаримо в гори, високо в гори. І далі будуть неймовірно гарні краєвиди, які я постараюсь вам зняти. Так, ще ремонтні роботи. шістдесят, світлофор попереду. Ой, звичайно, нам червоний, і там ще назбиралось таких, як ми, багатенько. Так що зараз будемо Їхають дуже повільно. Ну от, друзі, Італія. Спустились ми з гір. І якраз під'їжджаємо до того з'їзду, на який я думав зупинюсь, якби в мене не було дальнішої якоїсь роботки подальшої.
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч.
Паркінг я вам координати зараз з'являться знизу. Але я прямую далі, тому що до завантаження сто п'ятдесят кілометрів.
Через триста метрів тримайтеся праворуч.
І ось це сюди на з'їзд. Вілла до Солла. Domodossola був минулий з'їзд, а тепер Вілла до Солла. І отам йдете наліво під автобаном і ось туди на міст, і там далі там є сто відсотків де стати. Всі інші паркінги, які тут я знаю, вони дуже маленькі і зупинитись нереально.
Що ж, не будемо розтягувати це відео надовго. І так дуже багато, дуже багато контенту, дуже багато інфи. Буду з вами на сьогодні прощатися. Завтра, можливо, розпочну нове відео з завантаження в Італії. І попереду в мене тисяча дев'ятсот сорок шість кілометрів. Це до розвантаження в Англії. То це до першого, друге розвантаження бос навіть не знає, сказав, по ЦМРці будемо дивитись. Так що ще близько двох тисяч кілометрів попереду доріжка до Англії. А на сьогодні все. Всім легких доріг і всім пока.